Кілька років тому у селі Береза облаштували етносадибомузей, музей, який розповідає про життя та побут місцевих жителів у старі часи. Розташований він понад дорогою глухів шостка, а тому постійно привертає увагу відвідувачів, розповідає жителька села Віра Дем'яненко. І тут був, був будинок за ну, занедбаний зовсім. Завалилось дерево на дах, заплило все диким виноградом. І сюди навіть почали зносити сміття. Хтось щось викине, і йшовши мимо школи, всі дітки йшли, це бачили таке страховище, таке, і захотіли зробити з нього щось. Почали вивозити сміття, завалили підвал, щось там все це вирівняли, побілили, поповигрібали це, все повичищали. І ось вийшла у нас така. Хатинка. У серпні минулого року місцеві вирішили наповнити етносадибу життям, розповідає Віра Дем'яненко. До цього почали зносити до неї сімейні реліквії. Почалося з того, що декілька людей мали вдома, таких як я, пенсіонерів, мали вдома посаг, які батьки готували їм ще з дівоцтва, складували цей посаг, але він не згадився зовсім. Уже прийшло сучасне життя. Прийшли меблі сучасні, ніяких там подозорів не треба, ні фіранок на вікна. Вже ж сучасні штори. Принесли рушників нам. Ви бачите скільки? Вишивки на подушки. Стали зносити хто рубель, хто качалку, хто ступу, хто ще привезли он там і терниці, і маслобійки. і Що в нас тільки нема? Ну, дещо й нема ще, бо ще ж тільки рік. Так, і ми почали. Я принесла рулетку. Гвоздочки з дому різних калібрів. І от де на сьогодні фіраночки, завтра рушничок якийсь притулили, подивились, десь іще знайшли, принесли оцей куточок для ікон зробити. Ну, і так почалося. За словами жінки, при етносадибі діє жіночий клуб, який відвідує більше десяти мешканок берези. Спочатку гурток був, тепер вже у нас клуб. Добавились члени клуба і вирішили, що нам трохи не солідно бути гуртком, а вже ж ми ж клуб жіночий надвечір'я. Тоді ми стали займатися не тільки вишивкою. Ми підключались до свят, яких треба, виготовляли сувеніри для музею, виготовляли ну, різні речі. Вишивка, в основному, звичайно, займалися вишивкою, бо я сама вишивальниця, і мені так схотілося, щоб ну, не тільки. Навчити цих людей то, що я вмію, а ще трохи повчитись. Також тут проводяться заняття для дітей. Гурток відвідують в основному дівчата. У нас ще гурток по суботах, бо немає у діток занять у суботу, і вони прибігають сюди, дуже хочуть, мало пропускають, дуже хочуть вишивати і не тільки вишивати. Ми ще тут маємо у схованці стару. Швейну машинку я її відремонтувала, шиїм учу вставляти нитку, ремонтувати, натягувати, як петляє, тобто налагоджувати машинку, дуже їм цікаво. В чергу стають. І я перша, і я перша дівчата. За словами Віри Дем'яненко, етносадиба відкрита з четверга по суботу. Відвідати музей можна з десятої ранку до першої години дня.